Слава Богу! Ви правильно зробили сьогодні, що вечором прийшли саме в дім молитви. Колись Ісус сказав до одної жінки, що Марія, вона обрала кращу частку, та, яка прийшла слухати слова Ісуса. Хоч Марта, вона теж багато робила, Ісус їй не докоряв, вона клопоталася тою послугою, щоб було Ісусові добре, все робила для того. Але коли Марія прийшла і слухала, сиділа в ніг Ісуса, Ісус сказав, що вона обрала кращу частку. І ви теж сьогодні обрали кращий час, щоб бути в домі молитви, для того, щоб ми разом співали, славили Бога, також вчилися Слова Божого щодо нашого життя, щодо того, щоб ставати кращими християнами, для того, щоб ставати кращими інструментами в руках Божих, а можливо і молитися для того, щоб Господь почув нашу молитву, тому що так необхідна сьогодні нашій країні молитва віруючих людей. Я маю бажання пороздумувати разом над темою, чи можемо ми впливати на свої думки. І перше запитання, яке стосується цієї теми, взагалі, чи важливо для Бога, про що ми думаємо? Чи важливо йому взагалі наші думки? Ну, ми читаємо в Біблії про те, що дуже часто саме на слова, на вчинки. Але от щодо думок, важливо Богові, про що ми думаємо. І ми звернемо свою увагу на Слово Боже, Буття, четвертий розділ і шостий вірш. І сказав Господь Каїнові: чого ти розгнівався і чого похилилося обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то у дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. Ще до того, як війшов гріх в світ, перше вбивство, Господь вже звернув увагу Каїна на його думки. І звернув увагу, що ти думаєш, чого ці думки є в тебе в голові, в тебе в серці. Ще Каїн не зробив нічого поганого, але в його серці вже було зло. В його серці вже були ці злі думки, яким він не давав раду, він їх не вигнав з свого серця. І вони проростали, проростали, і проросли до того, що він зробив це перше вбивство на землі. Але Бог звернув увагу на ці думки вже, що були в його серці.
І ще одне місце, Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, двадцять сьомий, двадцять восьмий вірш. Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, двадцять сьомий, двадцять восьмий вірш. Ви чули, що сказано: не чини перелюбу. А я вам кажу, що кожен, хто на жінку подивиться із пожадливістю, той уже вчинив із нею перелюб у серці своїм. Ісус знову говорить про думки, які можуть бути в серці людини. Гріховні думки. І саме на це Ісус звертає увагу. Каже, ви чули, що сказано не чини перелюбу. І гріх вважається вже тоді, коли вчинений. Але Ісус каже, але подивіться на наші думки. Саме в думках наших може народжуватись гріх. Саме вже згрішив, коли ти прийняв цю думку, коли ти, коли вона живе в серці. Не коли вона просто заскочила, але коли вона там вже є живе. І тому в приповісті п'ятнадцять двадцять шість теж говориться думки злого огида для Господа. І також Буття в шостому розділі, п'ятий, шостий вірш, ми теж можемо зачитати. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденне. Бог побачив це зло, яке вже було в людей. Перших людей, які загинули від потопу. Ті люди, яких в серці постійно було чинити зло. І Бог бачив, коли воно вже є в серці, ті думки, коли воно вже живе в серці, то вчинки кращими не будуть. Не може людина, яка має вже зло в думках, в серці, робити якісь гарні діла, якісь гарні справи, коли її серце наповнене злом. І насправді, виявляється, для Бога важливо те, що ми думаємо. Які би думки до нас не залітали в голову, а Богові важливо те, чим наповнене наше серце, що є в нашій голові, які там думки є. Як ми думаємо, чи ці думки, які є в нашій голові, наскільки вони впливають на наше з вами життя? Здається, от вчинки так, вони впливають, а думки впливають на наше життя. Кожна думка, яка приходить в наш розум, вона впливає на три речі. Вона впливає на те, як ми бачимо Бога, Як ми бачимо себе і як ми бачимо світ навколо нас. І дуже часто ті люди, які займаються пропагандою чи рекламою якогось товару, вони дуже сильно користуються тим, щоб думку лише кинути. Кинути, як цю кістку. Кинути, щоб людині вона зайшла в голову, і людина просто не могла від неї тільки про це думала. Це роблять і тільки пропаганду для того, щоб сформувати певне мислення. Це роблять реклами різні, які на бікбордах роблять реклами, але вони стараються якомога сильніше зробити так, щоб ця думка вона потім впливала на наші рішення, на наше бачення, то, як ми будемо Бога бачити, то, як ми будемо на себе дивитись, і то, як ми будемо дивитись на людей, які є навколо нас. Ці думки, які приходять в нашу голову, в наш розум, вони саме на це впливають. І недарма у приповістях в четвертому розділі написано: «Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя». Отже, над усе, що лише стережеться. Ці думки, які приходять в наше життя, вони сильно впливають на нього. І хтось сказав такі слова: «Слідкуйте за своїми думками, ваші думки стають вашими словами. Слідкуйте за вашими словами, ваші слова стають діями. Слідкуйте за своїми діями, вони стають вашими звичками. Слідкуйте за своїми звичками, ваші звички стають вашим характером. Слідкуйте за своїм характером, ваш характер стає вашою долею». Наша доля, наше життя, наш характер – все залежить від наших думок, які приходять в наш, в наш розум, які приходять в наше серце, над якими ми роздумуємо, але все це починається з думки, воно саме сильне впливає на наше життя. Які є позитивні і негативні приклади, як саме з думки починалися речі, або позитивні, або негативні. І з негативних речей ми згадаємо такий приклад Ананія і Сапфіру. Це місце записано у Дії, п'ятому розділі. І апостол Павло, який говорив до нього, він говорить: Ананію, чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав? Але саме перше, з чого почалася ця неправда, це просто думка прийшла їм, Ананію і Сапфіру, а давай приховаємо частину цього маєтку. Давай, давай сховаємо собі, може, на чорний день, а скажемо неправду, скажемо, що це всі гроші. І апостол Павло каже: Ананію, це Це сатана твоє серце наповнив. Ці думки від лукавого, які прийшли в твоє серце, і ти їх прийняв, і ти зараз говориш неправду Духові Святому. Але перше всього, ця неправда, вона народжується з думки. Спочатку вони подумали, а давай скажемо, що ми продамо маєток і всю суму принесли до ніг апостолів. Це так гарно буде виглядати, так гарно нас, нас будуть вважати героями віри, але ми трошки неправду давай зробимо. Приховаємо частину з маєтку, візьмемо, хай собі, хай буде. Їм ніхто не забороняв половину собі взяти і половину принести до ніг апостолів, або десяту частину, або десяту частину собі лишати. Ніхто цього не вимагав, але вони самі вирішили обманути апостолів. І апостол Петро, він сказав, що ти неправду саме Духу Святому сказав, не просто ти мене обманув чи інших апостолів. Інший приклад Давида в сто тридцять дев'ятому псалмі, сімнадцятому вірші. Давид одного разу сказав, як побільшало число думок твоїх. І справді, по цьому, по цьому чоловікові ми бачимо, як часто ця людина, вона наповняла своє серце думками Божими. Як часто ці думки, які були в нього, вони спонукали його до справ різних. І битва з Голіафом – це не просто пройшло відкриття якесь велике в його життя. Він наповняв своє серце думками від Бога. І був нездатний на цей вплив, який був пропаганди під час цього бою, коли, коли говорили, ображали Бога, ображали військо Ізраїля. І його серце було непідвладним до цієї пропаганди. Він не піддався цьому. Він все рівно сказав: Господь сильний. Якщо я піду не з найсучаснішою зброєю, а візьму лише камінці, пращу. Мені не потрібна буде допомога якась велика західна з найсучаснішою зброєю, щоб перемогти цього Голіафа. Я просто йду з іменем Господа на цей бій. І він переміг. Але всі ці думки, вони приходили до нього тоді, коли він пас, пас отару. Тоді, коли лев ведмідь нападав на цю отару. Тоді, коли були менші битви в його житті. Але він вже наповнявся Богом. І ці думки, вони спонукали, чи, можливо, виховали його таким, який не підвладний цим пропагандам, тим рекламам різним. Він знав, що думає Бог про нього. Він знав, який він сильний може бути в Божих очах. І тому ми бачимо цей приклад, який наповнявся саме Господніми думками. І Бог сказав про його життя, хоч в нього були помилки, хоч були падіння, але він названий муж по серцю Господньому, той, який справді наповнював своє серце думками від Бога. Йов, праведник, про його страждання ми читаємо в книзі Йова, але він, говорячи і запевняючи про свою праведність і чистість перед Богом, він говорить, що я склав умову зі своїми очима, щоб мені не дивитись на дівчину. Він сказав, що його серце, воно чисте, він, але для цього він змушений був працювати. Само собою це не стається. Він каже, я з очима своїми склав умову, щоб не дивитись на те, що може мене опоганити, що може призвести до якогось падіння. Але мені було потрібно над цим працювати. Само собою це не стається. І ми бачимо, що він був впевнений в своїй праведності. І Бог не сказав йому нічого щодо його праведності. Але ці випробування, які прийшли в його життя, Бог хотів його ще більше чогось навчити, ще більше йому щось показати. Хто взагалі несе відповідальність за ті думки, які є в нашому розумі? Як ми думаємо? Саме ми з вами несемо відповідальність за ті думки, які приходять в нашу голову, які приходять в наш розум, які наповнюють наше серце. Саме ми з вами. Той же самий Каїн, хто поніс відповідальність на те, що в його серце прийшло ось ці злі думки? Він, бо тому що він зробив потім це, це лихо, зробив це вбивство. Але він поніс відповідальність за свої думки. Ананій і Сапфіра, які допустили ці думки в своє серце, саме вони постраждали від цього. Коли Давид прийшов час і він згрішив, він теж не пильнував своє серце, за що гірко розкаювався. Але хто був винен, хто поніс відповідальність за, за ці думки, які прийшли в його життя, коли він згрішив? Саме Давид. І апостол Павло до Филип'ян, другий розділ, п'ятий вірш, говорить такі слова. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. А ще інший переклад говорить, плекайте в собі ті самі думки, що у Христа Ісуса. Тобто виховуйте ці думки, працюйте на тому, щоб в вашому серці були такі самі думки, які були в Христа Ісуса.
Ми відповідальні за ці думки, які приходять в наше серце, в наш розум. Ми відповідальні, коли вони є, і ми не можемо їх позбутися. Ми відповідальні, і тому нам потрібно звертати увагу, що є в нашому серці, які думки є в нашому розуму, тому що вони сильно впливають на наше життя. І останнє – це як отримати контроль над своїми думками, бо як, як контролювати наші думки. Перше – це перебувати в Слові Божому. Ісус, коли протистояв лукавому, коли лукавий хотів його спокусити, щоб він не пішов на цю місію, на яку він прийшов, і почав його спокушувати в пустині. На всі ці спокушування Ісус мав відповідь словами «написано». Ісус добре знав Писання. Ісус добре знав, що написано. І коли ми не знаємо, коли ми не наповняємося Словом Божим, в нас немає сили протистояти різним думкам. Або навіть більше, коли ми читаємо Слово Боже, ми наповнюємо своє серце, свій розум думками Божими. Ми наповнюємо тим, що може нас будувати, що може вести ці думки і наші справи, діла, вчинки до позитивних, до кращих. Євреїв чотири дванадцять говорить, що Слово Боже, воно живе і діяльне. І також, що воно може судити думки та наміри серця. Навіть наші думки, навіть наше серце, що там є, ми ще нічого не зробили поганого. Але коли ми читаємо Слово Боже, воно вже може судити ці задуми наші, наші думки, які можуть бути неправильними в нашому серці. Я зауважив в своєму житті, пробував, що коли я ранком, коли просинаюсь, коли, як ми кажемо, голова ще пуста, ще, ще нічим ми не наповнили її. І хочеться, дуже багато справ у нас є, треба бігти, треба все встигнути зранку. Але коли ми починаємо брати до рук Слово Боже, коли ми читаємо, коли ми молимось саме зранку, тоді, коли якраз ця голова пуста, як ми кажемо, Бог наповнює, і весь день він, він стає зовсім інакшим, ніж тоді, коли спішиш, багато справ в тебе є. Але коли ми наповнюємо вже свої думки, знаєте, і під час дня приходить, Бог нагадує деколи навіть ці місця, які ти зачитував зранку.
Це місце, яке ти читав зранку. Приходять думки, які, які стосуються саме Слова Божого. Чим ми наповнюємо своє серце? Те потім і приходить, те і є в нашому серці. Це як той гаманець, як ми що кладемо туди, то і можемо, то і там є в цьому гаманці. Що в сумку взяти, що ми туди поставимо, то там і є. А якщо ми нічого не поставимо, то там нічого не буде. І будь-хто може туди щось поставити, і ми будемо дивуватись, звідки воно там взялося, а звідки воно там, хто його поставив. Друге, як ми можемо отримати контроль над своїми думками, це пильнувати своє серце. Ми маємо бути уважними завжди, що входить в наш розум, які думки є в нашій голові. Ісус сказав притчу у Луки дванадцятому розділі і сказав висновок: якби знав господар, в якій годині прийде злодій, то не дав би підкопати себе чи обікрасти свій дім. І також ця притча, вона говорила, що потрібно пильнувати завжди. З нашими думками також потрібно пильнувати завжди. Ми не знаємо, які думки можуть приходити в наше серце, але потрібно пильнувати. І коли ми побачимо, що ця думка, вона не веде до життя, вона не є хорошою, вона не є доброю, її потрібно позбутись. І коли ми так будемо робити, ми будемо пильнувати. Ісус неодноразово говорив слова «пильнуйте, пильнуйте». І нам теж потрібно щодо наших думок пильнувати. Давид такий праведний чоловік, так багато ми з нього беремо, з його життя. Але прийшов час, він одного разу просто не попильнував. Він розслабився. Він, військо його на війні, а він собі розслабився вдома, проходжується по даху і не пильнує. І приходить думка гріховна, яка мала великий вплив на його життя, на його сім'ю, на його дітей. Тому нам потрібно пильнувати. І третє, як отримати контроль над своїми думками, це покладаймося завжди на Божу силу, а не на свою. Нам потрібно покладатися не на те, що ми такі сильні, що ми дамо раду своїми всіма думками, що ми витримаємо, що, що гріх нас не торкнеться нашого життя. Нам потрібно усвідомити, що самі без Бога ми нічого не варті. Ми не маємо сили достатньо, щоб протистояти лукавому. Тільки разом з Ним, тільки якщо ми із Ним, то тоді ми будемо тими, які переможемо. Ісус сказав своїм учням: Пильнуйте й моліться, щоб не впасти у спокусу. І нам потрібно теж пильнувати, молитися, щоб ніяка гріховна думка не прийшла в наше серце, в наш розум, в наше життя, тому що вона сильно може вплинути на наші вчинки і, як ми читали, на нашу долю, на наш характер, на все наше життя. Впливає лише думка. Тому саме з думок потрібно починати своє серце наповнювати тими думками, які йдуть з Слова Божого, які йдуть в наше серце під час молитви. Саме ці думки, які нам посилає Господь, цим потрібно наповнювати наше серце. Одного разу я бачив таку картинку, на якій був цікавий такий вислів, вислів написаний, і я звернув увагу і дуже часто згадую, тому що цікавий такий вислів, на якому було записано: «Подумай, чи варто думати про те, про що ти думаєш?» Цей вислів, може, трошки запутаний так виглядає, але інколи справді варто подумати, справді, а про що ми зараз думаємо? А чи може нам потрібно зараз думати про щось інакше? Може, ми щось думаємо так часто про земне, про непотрібне? Може, потрібно подумати про те, що, що йде від Бога, про Його справи, про Його вчинки, про Його силу і велич. Тому що коли ми думаємо про те земне, ми усвідомлюємо і починаємо, починає страх приходити в наше життя. Коли люди наповнюють своє серце новинами, те, що пишуть засоби масової інформації, хіба приходить до них впевненість в Божій силі? Ні, може страх прийти, може розчарування прийти. Але коли ми роздумуємо над тим, який великий Бог, коли ми читаємо Його Слово, коли ми в молитві звертаємося до Нього, що може наповнювати наше серце? Що може наповнити наше серце, як колись Давида, який наповнявся Богом? І прийшов час цієї битви з Голіафом, але він був впевнений, що Бог сильний, що він не дасть, не дасть програти тому, який надіється на нього. Хай Господь навчить нас думати, пильнувати свої думки і думати і про те, що будує нас, нашу церкву, нашу країну, наше життя. І віримо, що коли ми будемо наповнятися тими думками, які будуть йти від Бога, і віримо, що ми будемо жити так, як Бог цього бажає, будемо виконувати Його волю і будемо хорошим інструментом в Його руках, через який Він може зробити багато своєї праці. Хай Господь кожного з нас благословить. А ми також завершимо молитвою, помолимося, щоб Господь дав нам мудрість. Амінь.